Усім привіт! Умови переглядів короткого відео виконано, а тому я розпочинаю розпаковку цієї капсули часу, цього зошиту, в який я вклеював різну інформацію, як зображення, так і тексти, інтерв'ю. Ось цей рукотворний зошит. Сам це все я малював, десь брав червону ручку, фломастери. Тоді було це в дефіциті, але десь я це взяв і не пам'ятаю де і коли. На саму обкладинку наклеїв зображення культуристичного Арні. Цей плакатик чи якась сторінка журналу, це радянський журнал, якийсь спортивний, його подарував мені мій однокласник. А це, я не пам'ятаю, звідки він взяв, старшого брата, а старший брат, то точно я вже не знаю. Він десь навчався в Пітері, можливо, звідти і привіз. Ну, така цікава фотографія, якої я не зустрічав саме цю фотографію на просторах інтернету. Гортаємо далі. Опа, нас зустрічає на обкладинці зворотній фото Арнольда. Також дуже рідкісне, я його також ніде не зустрічав. Це зображення, це така як відкритка, листівка, відкритка. Я її, пам'ятаю, в хлопця з двору чи купив, чи на щось обміняв. Також точно не пам'ятаю. Ну, те, що я повзав перед ним там на колінах і благав його, ну, він недовго думав, віддав. Це зображення із такої книжки, колись така продавалась книжка «Феномен Шварценеггера». Така примітивна книжечка з примітивними різними спортивними програмами, інтерв'ю, можливо, видумане журналістами чи авторами цієї книжечки, але все рівно було цікаво. Таке. Це шматочок інтерв'ю Шварценеггера. Наскільки воно правдиве, я не знаю, але я от читав, і мені було дуже смішно над одним запитанням. Тут журналіст питає в Арнольда, чи вживаєте ви анаболіки і ваше ставлення до цього питання? Він відповідає, вживав, однак лише як експеримент, а ставлення негативне, як і до будь-якого наркотика. <laughs> Ха-ха-ха. Смішно. Да, весь професійний спорт просякнутий такими анаболіками. Ну, офіційна версія звучить так. Знизу наклейка з таких жвачок, як Командо, була і такі жвачки, якщо хто пам'ятає. Ну і зі жвачок з Термінатора. Це одна із рідкісних наклейок. Це точно. Смак жуйки був, здається, полуничним. А ця команда була якась біла.
Гортаємо далі. Також різні фотографії, дуже схоже, як на обкладинці. Тут також інтерв'ю. Хто кращий ваш друг? Арнольд відповідає: Франческо Коломбо. Ми з ним європейці, він з острова Корсіка, а я австрієць. Ну, те, що він їм був другом, Франко Коломбо, це правда. Ну, і я не пам'ятаю, чи він був з Корсика, але з Сардинії то точно. Також наклейка з невідомої жуйки, вирізка з газети, також невідома жуйка і вирізка із журналу, де Арнольд з сім'єю і своїми дітьми і дружиною. Також вирізка із журналу. Я пам'ятаю, я цей журнал купив в 99-му році за 2 гривні. Це точно пам'ятаю. І купив його заради того, що там була присвячена стаття фільму, в якому знявся Арнольд. Фільм називався «Кінець днів» або «Кінець світу». Ну, фільм, звичайно, провальний, з примітивним сценарієм, але його витягнув дядько Арні. І тому він, я думаю, витягнув на якийсь гонорар цей фільм в кінотеатрах. Ну і тут розказується, як історія зйомок і коротка біографія Шварценеггера. Далі це також все із того журналу вирізки. Все з нетерпінням я хотів подивитися цей фільм, думаю, коли він вийде. Вийшов він, пам'ятаю, на піратських касетах, як там вона називалася, в кінотеатрі ставили камеру, екранна зйомка, там, де голову можна було чужу побачити глядача, колись такі були відеокасети. Я таку касету придбав і був не в дуже сильному захопленні від якості зображення. Пам'ятаєте, такі були жуйки, картонки такі складувались, там були зображення, а всередині така жуйка така противна, біла, і вона ламалася в роті, як сухарик, без смаку і запаху. Далі. Це все також із того самого журналу. Наклейка з фільму «Термінатор», зображенням фільму «Термінатор». Тих самих жвачок, які носять таку саму назву. Одна із рідкісних наклейок. Тут навіть її половинка, тому що десь я її точно вкрав з холодильника свого однокласника, і половина наклейки лишилася на тому холодильнику, а ця у мене в кишені. Отакий я негодяй. Також фільм «Стиратель», наклейка «Невідома жвачка». Це, здається, вирізка із наклейки жвачок «Командо». Також картонка. Також цю я здер з холодильника, не пам'ятаю, чи його. Вирізка з журналу. І таке фото. Фото плакату. Колись в Радянському Союзі робили фото плакатів і десь їх розповсюджували чи продавали. Це мені подарував один товариш колишній. Він її стягнув в одному із тренажерних залів. Зі стіни її віддер і мені подарував. Вона ще, пам'ятаю, тут порвана. Да, ось порвана. Я її склеював. Йдемо далі.
Термінатор спасет человечество. Фотографія з плаката радянська, радянська чи початок 90-х, скоріше початок 90-х. Наклейка з Термінатора, вирізка з журналу, знову та картонка, мабуть, з турецьких жувачок. І це точно радянський журнал. Оце я точно пам'ятаю. Він у нас довго десь там пилився вдома в шкафу. І це все, що я вирізав, бо все інше було порване. Таке фото. Також ці відкриточки, ті, що я випросив у хлопчини з двору. Ось одна із них. Це з газети «Факти». Газета «Факти», вирізка. Мабуть. Ні, це не «Факти». Якась газета, точно, не пам'ятаю. Ось це з «Фактів». Ось це, точно. Також з газети. Це з якогось журналу. Ну, а це із жвачок «Термінатор». Йдемо далі. Оба! Вирізки журналів, жвачок. Ось таке. З тої книжечки примітивної, вирізка якої є на початку цього зошита. Навіть букви старався вирізати. Шварценеггер. Це я купив в канцелярському магазині, пам'ятаю. Десь кінець 90-х. Це з фільму «Стиратель». Також з журналу, це з журналу і це з невідомої жвачки, наклейка. Ну, досить вона нечаста. І з «Термінатор 1». Фільм «Термінатор 1». Далі погнали. Колись такий модний був журнал Girls чи Girl. Не пам'ятаю, але це точно із той серії. Щось тут Шварц подався в губернатори. Ну, це ще було задовго до того. Але десь уже слухи ходили, що він має бути губернатором. Також різні вирізки журналів. Ось це я точно пам'ятаю, де я це взяв. Ми ходили до мого однокласника, кінець 90-х, списували в нього домашнє завдання, і я в нього на холодильнику також ось це побачив. Ну, щоправда, я не вкрав, я в нього попросив. <laughs> Колись такий журнал був, пам'ятаєте, покоління 90-х, в кінці 90-х. Якось він називався «Класний журнал» чи «Журнал Клас». Там ще на звороті цього журналу була така картинка, де треба було до носа притуляти і віддаляти, і там було по типу стереозображення. Я нічого не бачив, я не знаю. Може, хто бачив, що там було на тих журналах, яке там зображення. Арнольд Шварценеггер все робить сам. Ну, так, тут так по-дитячому написано, але тоді це все сприймалося серйозно. Це обкладинка з мого зошиту. Я навіть його не підписував цілий навчальний рік, щоб не псувати. І за це получав регулярних этих самих. Також з того самого журналу, класний журнал. Вирізка журналу. Це я десь бачив у когось зображення зі Шварценеггером і біг робити ксерокопію. Десь позичав цей журнал, робив ксерокопію і віддавав. Це зображення з фільму «Червона спека».
Також робив ксерокопії. Десь в бібліотеці. А, це в бібліотеці я брав журнал, десь попадався. Мені питав, у вас є журнал із зображенням Шварценеггера? Мені казали, є, на. Я брав, робив ксерокопії і повертав. Колись подобались ці фрази, і зараз подобаються. Успех в жизни, считает Арнольд Шварценеггер, зависит только от твоей собственной воли и желания. Ну да, правда в цьому є. Навіть в тому журналі, пам'ятаю, тому дитячому, була адреса Арнольда. <laughs> Ось вона збереглася. І мені аж стидно казати, ми писали йому листа. У мене був такий однокласник, зараз з ним спілкуюсь, Сергій. Сергій, якщо ти дивишся, пам'ятаєш, ми писали по цій адресі листа, заносили твоїй сусідці, вона його перекладала на незрозумілий англійський, надсилали: ми є твоїми шанувальниками і хочемо, щоб ти нам подарував автограф, пишіть нам на адресу. І пам'ятаєш, ми дивились кожного дня в поштовий ящик і дивилися, чи нема відповіді. Ну, відповідь так і не прийшла. Але лист і не повернувся, мабуть, десь в Америці він лежить. Якісь малюнки малювали ми там на тому листі. <laughs> Смішно. Стасік, тишина в студії. Так, Стасік он мерву робить. <laughs> Стасік <laughs> впав, розсипав все, я в шоці. Так, все розсипав, Стасік насмітив мені тут. Ідемо далі. Також, о, Girl, журнал Girl. Да, цікаво, це для мене було просто скарб. Ось ці зображення. Думаю, де я це зображення в фільмі пропустив «Термінатор»? Такого ж не було. А потім я зрозумів, що це вирізка із невийшовшого фільму, де вже там через декілька років була знята частина фільму, як Термінатор з Джоном їздять на мотоциклі в майбутньому. Ну, такий бред, але цікаво. Так, тут Арні посміхається. Далі також це все інформація, фотографії. І вже було анонсовано, що Арнольд має зніматися в третій частині. О, скільки це балакали довго про це. Вже, мабуть, що в кінці 90-х вже говорили про третю частину. І вже вона знімається, вже відзнята частина фільму, все, вже все погоджено. А, то все була неправда. Чекали ми довго. Також вирізка із газети «Факти». Це із тих листівок. Також газета. І ось така наклейка. Тоді продавалися такі наклейки, знаєте, набор, такий великий листок, і на ньому дуже багато наклейок із фільму «Термінатор», там і різних фільмів, там не тільки Арнольда, а інших голлівудських зірок. І я пам'ятаю, як я вдома вкрав в мамкиній заначці 50 тисяч карбованців, купонів на той час. І всьому двору купив такі наклейки. Ще кокоса, помню, купив. Ну, там отдельна історія. А собі не купив. І така була мода їх клеїти на плитці на кухні. От.
Якось я віддер одну з плитки у свого однокласника Вітьки. Вітька, якщо дивишся, пам'ятаєш, то напиши щось стосовно цієї наклейки. Це вона з твоєї кухні. Також із спортзала фотографія з міста Кузнєцовськ. Він зараз є інструктором в тренажерному залі, він займається досить довго. <laughs> Це він мені в дитинстві, ну як в дитинстві, в юності своїй, коли їздив на змагання там по області, то розкачувався перед змаганнями і скористався нагодою вкрасти мені <laughs> зі спортзалу ось це зображення. Як фотографія, це мав. Да, це фотографія зроблена з плакату в часи 90-х. Також з листівок, різна інформація, наклейки з фільму «Термінатор». Ось все, що було пов'язано з Арнольдом, все вирізав. А це також перефоткано чи з екрану телевізору. Скоріше за все. 93-й рік. Ось таке воно цікавеньке. Далі. Ось ці картонки зі жвачок. Ще пам'ятаєте, можливо, такі жвачки були, де є черепашки ніндзя. Такий як конвертик там був, достаєш. От що там було, я вже не пам'ятаю. Щось там було цікаве. Я завжди мріяв про такі жвачки. Я не міг собі придбати їх ніколи. Я ходив, збирав бутилки, щоб купити такі жвачки. Оце я точно пам'ятаю. Були в нас регулярно футбольні матчі. Наша місцева команда «Верес» грала з крутими командами. На той час навіть «Динамо» приїжджало до нас. Ми ходили малолетками на стадіон, нас пропускали, ми між ногами пробігали охоронців. А потім після закінчення матчу ми збирали повні мішки бутилок, здавали їх і купляли собі те, про що ми мріяли. Також з фільму «Хижак», це листівочка така. Це все ксерокопії із журналів, які я позичав десь. Інформація, також листівочка. Що тут написано? Ага, за свою актерскую карьеру Арнольд только дважды сыграл негодяя в «Терминатора» и Фриза в «Бэтмене и Робине». Дважды. Ну, перший раз в першій частині «Термінатора». А, ну так. Дивимося далі. Щось тут уже йдуть пробіли. Ага. Арнольд Шварценеггер хоче бути губернатором. Понятно. Також були шуміхи навколо цього. Там, ну, так і сталося потім. Шварценеггер про «Термінатор 3» також. Кардиолог, заявивший, что Арнольд Шварценеггер скоро умрет, выплатил актеру почти $5000 компенсации. Це в 98-му році було. Да. І Арнольд ці гроші направив в якийсь там фонд німецький. Чи австрійський. Ось так. Все. На цьому закінчується моя юність, моє дитинство. І тут я став дорослим і пішов в спортзал. Мені вже було не до того. Я хотів стати як Арнольд. <laughs> Все. Ось такі штучки-дрючки, я думаю, були у кожної дитини, в кожного юнака в період 90-х. Щось чимось захоплювався. Хтось чимось захоплювався. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.